Нютік Лаврутік. І в мене тут є такий пакетик, і це обзор покупочок. Ну, з Аврори, звісно, ви задаєтесь питанням, а звідки? Анечка може було де тільки по Аврорі, так що гайда. Пів, зараз я зроблю такий переход. Перший продукт — це ось така штукенція. Це, ну, да, це дуже потрібно було. Це така полоскачка для зубов. Хай. Да. Угу. Я ну, хочу попередити, це я не сама собі купила. Ну, верніше, я вибрала, мені їх оплатила мама. Тому що сьогодні день Анни, день Ганни. Сьогодні яке? Хто помнить, яке сьогодні число? М? Напишіть в коментарі, хто помнить. Я не пам'ятаю. 16, во. 16 листопада, і скоро Новий год. А день Ганни святкується два, ну, раніше святкувалося 22 грудня. Ну, коротше, там щось так смішно, мама мені сьогодні купила. Полоскачка для зубов. Дуже надо. Штучка. Бомба. Кому надо, запоминайте. Я під низом в описании, наверное, ці артикули залишу. Ну, це не Аврора, оце Єва. Я там вже скажу, там ще одна штучка з Єви. Поїхали далі. Так. У нас вже залишиться отак, чуть-чуть, там щось на дні. Да, найбільшу ёмкость займала ця штука. А їй тут скільки вообще? Літрів, мілілітрів? 500 мілілітрів, це пів літра. Прикиньте, скільки мені на нього хватить, щоб зуби собі полоскати. Так, наступне. Я починаю з таких для волосся. І це такі новогодні заколочки з Артуром. Хто понимає прикол, той понимає. Той напиши в коментарі. З Артуром заколочки. Я думаю, що ніхто не написав коментаря, тому це ну, коротше, це типу, в мене є однокласники, в мене є з такими оленями рожки, і називаємо, коротше, один Артур, другий Костя. Ну, надо бути підписаним просто на мій ТГ канал, да? Ссылочку тоже залишу в описании. Артурики такі хорошенькі, такі уді-буді. Ще були ёлочки. Ну, Артури мені просто впали. Це Артур, а це Костенька. Костенька. Вот так вот можна прицепити і вот так вот ходити. Новый год, а що ви думали?
Наступне, що я дістану з цього пакету, це буде знову ж таки Єва. А, це Аврора. Я буду вам так казати. Єва. Аврора. І зараз буде ще раз Єва. Ось такий ось неймовірно ядерний блиск. Вау. АСМР. Але він не дуже то ядерний. Я вам зараз зроблю навіть свотч. Свотч. Тобто воно на кісточки теж якесь таке, як і в баночці. Я витру, бо що мені жалко. На руки залишу. Тобто його фактично навіть і нема. Це наподобі таке, пахне просто невероятно. Це наподобі не оце отак оце. Це наподобі такої штучки, типу, в баночці прозрачно наносиш, воно вже має якийсь колір. Отака штучка. Це Єва. Чик. Давайте до наступного. Ха-ха. Ну, девочки, такі коралово-бежеві резиночки. Ну, не дуже то цей бежевий колір. Ну, коротше, в оттінках бежевого. Дуже важна вещь. Аврора. Аврора вообще рулить. І щирі Аврора. Ну, напевно, що потрібно було починати з олівчика для губ, а потім уже з блиску, там ще кое-що є. Вот, девочки, значит, такий олівчик, да, сейчас я вам свотчик лупану. Я вже стільки цих відео зняла з цим олівчиком. Мені вже так жалко, мені кажется, я цей весь олівчик на всі відео, блін, витрачу. Оце олівчик, оце блиск. Олівчик. А в оттінку 15 грам, його тут 15 грамів. Мені на півгода хватить, даже на рік. Можна два. В четвертому відтінку. Топ. Вообще бомба. Так, ще три вещи. Якщо ж ми вже тут і про губи, то давайте і губи. Вот це такі lipsticks. Lipsticks. Губна, короче, помадка. Отак от беремо. Така.
Це все моє, щоб ви розуміли. А така дуже бежева. Вона дуже схожа кольором під мою кофту. І свотчик. Де вам тут свотчик? Але її прям надо так ух наводить. Я вам отак покажу. Для примеру. Аврора. Тут не дозняла. Ну, другий відтінок. Сейчас мы с вами его так вот уже возьмем. Ж надо стирать, да? Чи що? А це 02 був. Ой. Сейчас, секундочку. А ми його сюди тако наклеїмо. Бо вообще знімаємо. А що його тут не могли так рівно наклеїти? Аврора! Попили? Короче, все. 02, все. Поняла? 0, 0, 02. 02. Сейчас я вам даже покажу, да? Я ж свотчи сделала. Ой, боже мой, дивіться, оці нижні. Оце, де це? Оце я навела, а це я один раз провела. Один раз, там, один раз, три рази. Отак. Ой, боже мой. Ага. Така рада. Ще два продукти, уявляєте? Там немає взагалі з чого вибрати, достану зразу два і собі покладу. Це гель для бровей. Такий. У мене є мило для бровей, але воно засохло почему-то. Така судьба. І отакий гель для бровей. Отака зручна кисточка. Ціла банка. Дивіться, яка красота. Його тут на руку нанесу. Воно ніякого кольору немає. В принципі. Це логічно, це ж гель для бровей. Аврора. Типа тут даже не видно. Ну, що вам це так делала, я не знаю. Боже мой, Анечка не вміє показувати свотчі. Вот, бачите, це воно блистить. Така. Окей. І консилер. Бо в мене просто мама віддала мені свою тоналку, яка мені не підходить, естественно, по кольору цього. Я трошки малювалася, потім сказала: "Нет, мама, мені надо консилер. Пошли". Да, мне надо консилер, короче. Такая. Фирма Конкеалер. Короче, консилер корректор для обличчя. Я вам вот так вот покажу.
Зараз, може, фокус буде. Ну, ви зрозуміли. Зараз я вам тоже зроблю свотч. Мені, в принципі, вроде підходить. Отака, такий аплікатор. Дуже зручно, що не дивно. Я вам тако десь тут проведу. Так добре я вам намощу. Жаліть для вас нічого не буду. Вибачаюсь, до мене заходили. Консилер. Вот так. Ну, мені підходить. Отлично. Сейчас я вам тоже покажу. Ви коли його, типу, тушуєте, він підбирає, ну, мені так здається, що підбирає ваш тон, під тон вашого обличчя. Типа, трошки матовим таким робиться. Не знаю, це перший консилер в моїй житті. Вот так. Тут ця часть повністю зароблена. Не знаю, мені, короче, окей все. В принципі, це все. Кому надо, я напишу артикул. Всі відтіночки, пожалуйста. Ну, консилер тут вже почти нема. Така красота. Все, чики-пуки бамбані. Всім дякую, всім.